Окупація чи спроба покращити якість обслуговування у громадському транспорті. Ось уже місяць автобусний маршрут номер п'ять обслуговують два перевізники – приватний «Денисівка-один» і Чернівецьке тролейбусне управління. Для пасажирів це плюс, оскільки рейси стали частішими, та й кажуть, комунальний транспорт у значно кращому стані.
Зараз стало легше, тому що проміжок між маршрутками вже складає не двадцять-двадцять п'ять хвилин, а десь десять. Так що стало легше набагато. Нові маршрутки є нові маршрутки. Ти заходиш, то і салон відповідний, нових краще.
Якщо комунальна, то це взагалі навіть аж непривично для наших Чернівців, тому що вона дійсно підходить людям. А ось ця частна, це взагалі ніяке. Так що краще зняти це і залишити то, може ще додати пару автобусів. А то, виходить, одна за другою їде, от, одна другу доганяє.
Та нормально, але маршрутки грязні. А так, в принципі, ціни піднімаються, а маршрутки, ну, якість не, не покращується. А тепер останнім часом вже е, частіше почали е, ходити маршрутки, легше добиратися.
Ті нові новенькі п'ятірки, то звичайно, що вони комфортабельні, вони тепленькі, вони сидіння красиве, гарне. Не це. Я їздила і тим, і тим їздила.
У департаменті транспорту кажуть, що розірвали договір з перевізником «Денисівка-один», оскільки той не дотримувався умов конкурсу. Зокрема, кількість автобусів на п'ятому та тридцять четвертому маршрутах не відповідала заявленим.
Якщо на п'ятому маршруті повинно було їхати десять одиниць, їхало лише сім-вісім. Якщо на тридцять четвертому маршруті мало їхати п'ять одиниць, то їхало лише три-чотири. Паралельно в цей час Денисівка один обслуговувала тринадцятий маршрут, і коли ми починали здійснювати перевірки на п'ятий, на тридцять четвертий, то перевізником Денисівка один взагалі на тринадцятий маршрут було надано лише два транспортні засоби. Після того, коли ми почали перевіряти п'ятий і тридцять четвертий, то з цього тринадцятого маршруту чотири машини були направлені на п'ятий, на тридцять четвертий.
Своєю чергою директор «Денисівки-один» каже, що кількість автобусів на рейсах зменшили через те, що вісім маршруток з автопарку віддали на Зе Ес У, а міська влада таким чином просто намагається знищити його бізнес.
Окупація. Бо це всі дії незаконні. У нас зараз є забезпечення суду, що на період розгляду у нас всі діючі договори, тому це можна розцінювати як окупацію. Тому я зрівнюю обличчя Путіна з обличчям чернівецьких міських чиновників.
Та міська влада запевняє, що все законно і такі дії лише допоможуть покращити якість пасажирських перевезень.
Відповідно до постанови десять вісімдесят один перевізник не, не має права передавати іншому перевізнику обслуговувати маршрут. Якщо було вчинено порушення, направлено повідомлення про розірвання договору, Бо для цього були підстави, то департаменту транспорту не забороняється укладати з іншим перевізником договір для обслуговування даного маршруту. То є постанова про те, що поки що е, вчиняти дії щодо розірвання даної ухвала е, не можна. Ми перевірки зараз на п'ятому та четвертому не маємо права здійснювати, але ми бачимо, що все одно є порушення на даних маршрутах.
Втім, Віталій Дзюбак вважає, що міська влада також мала б допомагати приватним перевізникам, створюючи умови для розвитку.
До прикладу, якщо міська влада закуповує автобуси, вона також могла б передати їх на, скажімо, по договору оренди для, ну, перевізнику, який обслуговує даний маршрут, але вони передають чомусь комунальному підприємству, яке є збитковим, приносить громаді міста великі збитки.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.